Четвер, 24 квітня, 1156-та доба війни. Масована комбінована атака ворога на Україну. Найбільше постраждали Київ і Харків. Є загиблі. Є руйнування і на Дніпропетровщині. Триденна жалоба у Марганці за загиблими від ворожої атаки. Понад 30 марганчан знаходяться у медзакладах. Не припиняється волонтерська допомога нашим захисникам. Про це та інше далі у випуску. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю, ми починаємо. Вночі російська армія масово атакувала Дніпропетровщину ракетами та безпілотниками. У Павлограді понівечені житлові будинки. Вибуховою хвилею зачепило 14 багатоповерхівок. В них переважно пошкоджені вікна та балкони. Серед потрощеного і інфраструктура. Ніхто з місцевих не постраждав. Також у Павлограді під ударом було промислове підприємство. По Нікопольщині агресор цілив безпілотниками та артилерією. Потерпали Нікополь та Марганецька громада. Люди неушкоджені. За уточненою інформацією, через вчорашні удари кабами по Синельниківщині понівечені ще 8 приватних будинків, магазин та авто. Цієї ночі захисники неба знищили на Дніпропетровщині 9 повітряних цілей, 4 ракети та 5 безпілотників. Після масованої атаки РФ рятувальники цієї ночі ліквідували близько 40 осередків займання в 9 регіонах країни, повідомляє міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Під масованим комбінованим ударом РФ були Київ та область, Житомирщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Полтавщина, Хмельниччина, Сумщина та Запоріжжя. За інформацією командування повітряних сил Збройних сил України, сьогодні було збито 48 ракет та 64 шахеди. Загалом було випущено 214 повітряних цілей. Найбільше постраждав Київ. Рятувальники працювали на 13 локаціях. Трагічні наслідки у Святошинському районі. Там ще триває розбір завалів зруйнованого будинку. Залучені інженерні сили, верхолази, ДСНС, пошукові собаки. З-під руїн чути телефонні дзвінки. Пошуки триватимуть, доки не переконаються, що вже дістали всіх. Є інформація про двох дітей, яких досі не можуть знайти на місці події. За даними МВС, у Києві відомо про 10 загиблих внаслідок російського удару. Ще понад 70 зазнали різних травм. Війська країни-агресора Росії вночі атакували Харків ракетами та дронами. Місто було атаковане ворогом 24 рази, 14 разів ворожими безпілотниками, 10 разів ракетами. У Харкові пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, міська поліклініка, будівля школи, приватні обійстя, виробничі підприємства, готельний комплекс. Внаслідок влучання в землю пошкоджено скління вікон трьох багатоповерхівок. Постраждали дві людини, зазнавши гострої реакції на стрес.
За добу на фронті російські загарбники втратили 1060 осіб. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну орієнтовно становлять: особового складу понад 945 тисяч осіб, танків 10 тисяч 694, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 33 тисячі 660. Президент України Володимир Зеленський прибув до Південної Африканської Республіки. В рамках візиту відбудеться зустріч глави української держави із президентом Сирілом Рамафосою та представниками політичних, громадських і студентських спільнот країн Африки. Важливо наблизити достойний мир, зазначив Володимир Зеленський. Працюємо, щоб країни G20 були залучені до дипломатичних зусиль. Розраховуємо на дієву участь ПАР у міжнародній коаліції для повернення тисяч викрадених Росією українських дітей. Обов'язково зміцнимо і наші культурні та освітні зв'язки, наголосив президент України. Як стало відомо, президент України Володимир Зеленський скасував частину візиту до Південної Африканської Республіки через масований удар Росії по Києву та інших містах України. У Вашингтоні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрівся із міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Основною темою розмови стало економічне співробітництво між державами, а також питання фінансової допомоги нашій державі на наступний рік. Комітет із питань правоохоронної діяльності рекомендує Верховній Раді прийняти за основу законопроєкт щодо встановлення відповідальності за незаконне переміщення, депортацію, вербування та використання дитини у військових цілях представником іноземної держави. Метою законопроєкту є внесення змін до Кримінального кодексу України, які мають сприяти запобіганню протиправному переміщенню та свавільному утриманню дітей, а також унеможливлять ситуацію безкарності за вчинення злочинів щодо українських дітей, які перебувають під захистом міжнародного гуманітарного права. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Марганець у триденній жалобі. За людьми, чиє життя вчора обірвали росіяни. 9 безневинних жертв. Вічна пам'ять всім, хто став жертвами російської агресії. 54 особи зазнали поранень внаслідок ворожої атаки. 31 людина госпіталізована, четверо, по двоє чоловіків і жінок у важкому стані. Їх доправили до головної госпітальної бази області. Про те, у якому стані і як медики рятують життя марганчан. Далі.
Жахливі поранення. Ми з самого ранку на контакті з мером міста Боровиком Геннадієм Васильовичем. Він контролює всі заходи по госпіталізації, евакуації всіх самих важких поранених. І до нас за цей час було доправлено троє. Всі вкрай важкі. На жаль, один чоловік, якому 59 років, зараз знаходиться в термінальному стані. Вже наші реаніматологи заводили його серце, але на його тілі нема місця, де б не попав відламок. Все побито, пострадав головний мозок. Професор Сірко, всі нейрохірурги, хірурги провели консиліум, і ми бачимо, що сьогодні, на жаль, буде вкрай важко його прооперувати. Все життя підтримується тільки на ліках, на високих дозах вазопресорах, і питання життя тримають поки лікарі в своїх руках. Ще двоє жіночок, які поступили до нас, також вкрай важкі. Я хочу сказати, що Тетяна, вона їй 58 років, в неї важке вогнепальне уламкове поранення голови. Діагноз не поміщається на одній сторінці, тому що вражено майже все. Видно, що вибух був дуже поруч, тому що є і проникаюче черепно-мозкове поранення з вхідним отвором у тім'яній ділянці, із великим дефектом тканин, і забієм головного мозку, і геморагічний забій лівої, тім'яної та скроневої частки. І тільки в одному головному мозку можна знайти десятки переломів, які сьогодні, на жаль, будуть дуже вразливі для подальшого життя. Але всі нейрохірурги сьогодні зосталися, щоб до кінця підготувати жіночку і зробити вкрай важливу операцію, щоб її врятувати. Життя її також поки під загрозою. Ще одну жіночку доставили в 11 годині. Зараз займаються офтальмологи. В неї дуже постраждали очі, але ще більше лице, шия, груди та живіт. Я вже не кажу про кінцівки. Мабуть, сотні відламків летіли в її тіло. І Тільки стан її стабілізується, ми обов'язково візьмемо до операційної і будемо рятувати життя. У всіх велика крововтрата, вже готується кров для переливання. Всі лікарі націлені на те, щоб рятувати життя.
Автівка від волонтерського штабу. Українська команда вирушила на передову. Це вже не перша допомога команди нашим захисникам. Більш детально розповість моя колега Валерія Баранець.
Автівки виступають розхідним матеріалом для військових, адже слугують бійцям для вдалого виконання бойових завдань. Волонтерська організація передала вже більше десятка автівок різних моделей на важливі ділянки фронту. На їхньому рахунку мікроавтобуси та мінівени. Цього разу військові отримали пікап.
Хлопці дуже часто звертаються з проханням забезпечити, допомогти їм в забезпеченні автомобілі, тому що це як розхідний матеріал. Автомобілі на фронті, ви ж розумієте, да, наскільки вони потерпають ураженнями від і дронів ворожих, і тому автомобілі вони дуже часто, хлопці їх дуже часто потребують.
Про те, що саме відбувається з автівками перед відправкою на фронт, розповів автомеханік.
Я займаюся тим, що приймаю військові автомобілі, вони приїжджають з Європи і передаємо хлопцям, щоб машини були в доброму стані, їздили, не підводили. Це вже наша не перша автівка і результати добрі. Ну, приїжджають вже стан автомобілів, ті, що з Європи приїжджають, не дуже. Вони все гірші і гірші, бо немає з чого вибирати. І, в принципі, все ремонтується. Цю машину так повністю відремонтували, зробили їй ТО, зварювальні роботи, повний огляд і, в принципі, все, автівка готова.
До чергової допомоги від волонтерського штабу долучилися і однодумці з Кам'янського. Віталій запевняє, разом з машинами вони передають нашим захисникам вдячність, любов і велику шану, яку бійці безумовно відчувають.
Ми долучаємося до цієї акції вже не перший раз. Допомагаємо воєнним, які боронять нашу країну, які мужньо її захищають. Ми не тільки передаємо це авто, ми передаємо свій настрій, своє почуття, свою любов. Ми дуже пишаємось і цінуємо наших захисників. І далі намагаємось теж долучатися до цієї акції.
Бригада ж висловила вдячність за отриманий транспортний засіб. Відео, яке бійці передали нам, цьому підтвердження.
Дякуємо волонтерському штабу української команди з міста Дніпро та міста Кам'янського за автівку. Ваша підтримка – це віра в нашу перемогу. Слава Україні!
Наші захисники та захисниці міцно тримають лінію фронту. Завдання тих, хто залишається в тилу, стати для військових надійною підтримкою. Наша сила в єдності.
Валерія Баранець, Ілля Ломовський. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі у нашому випуску. У Дніпрі прокуратура повернула у державну власність майно університету вартістю понад 15 мільйонів гривень. Ювенальні прокурори встановили, що протягом 3 років товариство незаконно займало територію спортивної зали одного з університетів міста. Наразі спортивну залу повернуто університету. За допомогою фотопастки у горах затримали порушника із Дніпропетровщини разом із мешканцем Запоріжжя. Це сталося на Буковині під час спроби незаконного перетину державного кордону з Румунією. Обох чоловіків виявила фотопастка, встановлена на одній з гірських ділянок. Затриманими виявилися мешканці Дніпропетровської та Запорізької областей 44 та 31 років. За словами чоловіків, вони намагалися пройти через гори, орієнтуючись на онлайн-карти. На обох склали адміністративні матеріали за спробу незаконного перетину державного кордону. Поліція Дніпропетровщини затримала жінку за наругу над могилами. Підозрювана пошкодила 32 надгробні плити та 14 хрестів на цвинтарі у Дніпровському районі. В ході слідчих заходів поліцейські встановили, що до злочину причетна 32-річна жителька Кам'янського. Слідчі повідомили жінці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Їй загрожує покарання позбавлення волі на строк до 7 років. Триває досудове розслідування. У Кам'янському поліцейські затримали містянку за збут наркотиків. Підозрювана зустрічалася із потенційними покупцями у заздалегідь обумовлених по телефону місцях для продажу наркотичних засобів. У результаті слідчих дій було вилучено пігулки метадону. Все вилучене направлене на експертне дослідження. Зловмисниці повідомили про підозру за скоєне, їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. До новин спорт далі. Вихованець ДЮСШ з міста Самар здобув перше місце на чемпіонаті Київської області з греко-римської боротьби. У місті Ірпінь відбувся відкритий чемпіонат Київської області серед юнаків. За медалі боролися понад 200 спортсменів із 11 клубів. Мирон Колоярцев посів почесне перше місце у ваговій категорії 85 кілограмів. Вітаємо спортсмена. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 25 квітня.
В обласному центрі ясно, температура повітря від 16 до 26 градусів із позначкою плюс. Вітер південно-східний до 1,5 метра на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському, Самарі та Нікополі від 14 до 27 градусів тепла. Опадів не очікується. У Синельниковому, Павлограді, Кривому Розі та Жовтих Водах стовпчик термометра підійматиметься від 12 до 27 градусів вище нуля. Без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми з вами на зв'язку у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Бережіть себе.